В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому Євангелії ми чули, як Ісус у суботу робить чудо, як Ісус у суботу дозволяє своїм учням, щоб вони терли пшеницю, колоски і споживали. І це дуже почало дратувати фарисеїв, тому що для фарисеїв, садукеїв, книжників, для єврейського народу субота була великим святим днем. І в цей день було заборонено працювати згідно закону Мойсея. Навіть була дозволена кількість кроків, здається, дві тисячі, якщо я не помиляюся, в день, що треба, можна було зробити, дозволялося в суботу. Де якщо десь щось там, якась скотина десь впала, гинула, ніхто не мав права її врятувати. Через то євреї винаймали слуг, рабів, які робили за них роботу, які не підпорядковувалися закону Мойсея. І тут Ісус Христос приходить і ламає їхній стереотип. Він показує, що любов, милосердя мають більшу силу, ніж закон. Як апостол Павло говорить у своєму посланні, що закон вбиває, а дух оживає. Що не повинні жити тільки літерою, але дивитися глибше. Тобто, що в першу чергу має стояти любов до Бога, любов до ближнього, любов до себе самого також. Тому ми повинні пам'ятати, що ми повинні робити добрі справи, які мають бути наповнені любов'ю. Як одного разу свята Мати Тереза сказала, якщо щось зробите, то робіть з любов'ю, якщо без любові, то краще нічого не робіть. Так само і сьогодні ми зібралися тут, щоб зробити добру справу, а саме помолитися за наших рідних, які Господь Бог покликав до себе. Ми кажемо молитися за мертвих, а дехто каже, ну як молитися за мертвих? Для чого молитися, якщо вони вже мертві? Але сам Господь каже у Старому Завіті, я є Господь Авраама, Ісака і Якова, я є Бог живих, а не мертвих. Як бачимо, Авраам, Ісак, Яків померли багато років тому назад, тисячі років. А Господь каже, що вони є живі. Чому? Бо тільки вмирає тіло, а душа є безсмертна. Душа завжди повертається до свого дому, повертається до Творця, який дав життя. І саме коли душа стає перед Господом Богом, вона усвідомлює, наскільки велика є любов Божа, наскільки добре є бути, перебувати в присутності Божій.
Тому, живучи тут на землі, ми повинні все робити для того, щоб подобатися Богові своїми словами, думками, своїми вчинками, щоб все ми робили з любові, як каже святий Августин, що ми є створені з любові і створені для любові. Отож, жиймо так, щоб дійсно ми заслужили на вічне життя. Як апостол Павло каже, що Бог приготував тим, яких його люблять, те, що око не бачило і вухо не чуло. А в іншому місці апостол говорить, що був взятий у молитві до сьомого неба, і він бачив ту величність, і він бачив ту радість. І ми пам'ятаємо, як на горі Тавор Ісус Христос переобразився, Петро, Яків і Іван, вони сказали: Господи, добре нам тут бути, давай збудуємо намети і будемо постійно тут. Тобто бачимо, що життя з Богом, воно є велике, наповнене радості. Воно є усвідомленням того, що зі мною є мій тато, який любить мене, який дбає. Тільки нам потрібно відкрити свої серця, запросити Господа у своє життя. І саме коли ми є з Богом, ми тоді творимо цю спільноту живих тут на землі і живих, які вже є на небі. Ми молимося за них, і наша молитва допомагає їм ставати ближчими до Бога. І вони також заступаються тоді за нас і випрошують Господа ласки, яких ми потребуємо. Господь покликав також мою маму, то вже буде десять років. Я завжди кажу: мамо, ти вже біля Бога, скажи йому там, що мені поміг в тому і в тому. І знаєте, Бог помагає. Тому що це є спільнота, це є спільнота, як каже апостол, спільнота святих на землі, на небі. Ми всі є живими, коли ми є з Богом. Якщо ж без Бога, то ми тоді є мертвими. Ото жиймо з Богом. Хай Господь нам у цьому допомагає.